Там жити на таке гору, матенько Боже. Ай-яй-яй. Всім мої вітання, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Я вже вдома, мої дорогі, я вже вдома. І, знаєте, хочу вам сказати, трохи, трохи сумно. Осінь. Осінь і все не прибране, все не забране, всюди багато листя. Ну, все не так. Катайпа моя облетіла, але мусить бути і так. Треба все листя заграбувати, все зробити. Трояндочки ще цвітуть. Ще трошки. Хризантеми цвітуть. Все треба позрізати, все треба поробити. Все чекає, все чекає свого часу.
Йду подивлюсь на ту свою птицю і вам покажу. О, бачите, всі мої сірі кури. І село мені виглядає, що це з тих всіх одна курочка. Отак, село така висока на таких ногах. Вона мені щось то виглядає. Чи може, може я й не, не дуже всі розумію, але мені виглядає, що то одна курочка. Бо то, видите, то є когути. Маю тих троє гусей все-таки забрати, бо вони вже дістають повністю. Ну, от таке то щось і робить. Качки е, мовчуть, бо вони шипуни, от їх хочеться тримати. А от то, то воно кричить, як скажене. Як скажене, не знаю. Може, трошки підросли, щось я, щось, ну, та мені здається, що трошки підросли. Всі. Отих з тих темних то моя курочка, що була, і та, що моя курочка, а то, що я купила. Ну, таке во. Таке во. Все якесь пізне, знаєте, зразу вроді виглядали, що так дуже росли, і все якесь виходить, що воно пізне. Йде за ногами, виходить за ногами. Вже відкрита фіртка, най вже тепер хочу, куди хочу, туди най ходять. Вже все. Вже фіртку не закриваю. Це теж з молодих, видите, але це старші, і це вони вже так ніби доросли. Не знаю, може вже після, після свят, після Різдва, може почнуть ці нести вже. А зараз нічого не несеся, все. Абсолютно нічого. Але то скажу вам, і старі кури, я їх буду, я їх буду забирати. Лишу, може, за чотири курки, а ті всі решту заберу. Нащо таке? От, а це індики. А, бачите? Ну, індики гарні, високі на ногах, гарні індики. Не знаю. Треба, знаєте, треба одного забрати і зважити, хоч скільки він важить, хоч що там, хоч що до чого, бо, бо їх по-любому треба буде е, як, забирати. Бачите, кричуть крики, що не можу слова сказати. Видите, як, як почалось видно бути, де багато є е, індиків. То індички спокійніші. А ті хлопці то так кричуть.
Та й не знаю, що буду робити. Може, трохи щось, м, е, щось виріжу на продаж, може, щось продам. А, а, а так навіть не знаю. Так навіть не знаю. Щось собі лишимо, а щось продамо. А то індички і білих індиків полишаю. Може, три собі лишу індики і з пару індичок, може. Бо то як? Ну, треба одного індика, але я, може, лишу їх де зо три. Видите? Такі гарненькі попідростали. Ну, індички, правда, індички невеликі, але індики великі. Знаєте, роботи маю багато, скажу вам. Роботи маю багато. Але зранку не можу, бо зранку був такий добротний приморозок. Так що зранку нічого не може робити. Вже от у всю пору, хіба отако починати всю пору. Ну, що робити? Так мусить бути. По одному, по одному, по два треба по-, повирізувати, позабирати і збутися. Вже даємо курудзи, вже і курудзи пішли в рух. Знаєте, поки давали саму пшеницю, а вже тепер і в рух курудзи пішли. Та най, найжирують, найжирують курудзами. Трохи бараболі вариться, трохи, трохи курудзів, трохи пшениці, та й так буде. Ви видите, що я замітила? А ви видите, що я замітила? Що та біла курка вищипує пір'я з індиків. Ви виділи? Е, то так, або подивіться, видите, видите, я наблюдаю. Ви видите, що вона робить? Подивіться, подивіться. Видите? А, піде вона. Видите? Ага. Холера. З курку з такого таке. Аво, видите? Піде вона. Я її заберу в першу чергу. Подивіться, подивіться. Я вам показую, подивіться. Ага. Іду я вже від них, бо вони боються, видите? Видите, як вони всі переходять всю на цей бік. Це во молоді, молоді кури, бо ті світлі, старі, то такі світлі, видно їх. Аво. Вони де хочуть, там ночують, але ми ще трохи, і ми будемо забирати їх, ну, до стайні, бо тут холодно для них буде. Піде більший мороз, тут буде холодно. Треба забирати їх буде, ну, там хоч як. Все одно тепліше, бо то, що муроване, то не тут, що всюди є сквозняки.
Бачите, дерево треба, дерево треба покропити вапном, вапном, мідним купоросом і е, на осінь. От його добре треба скропити. Котре буде, ми будемо котре забирати, то, то не треба, а котре буде лишатись, то треба його покропити. Я вапно купила, вапно маю, але ще треба мідного купоросу купити. Знаєте, о, все листя облітає. Ну, отака о, отака о. Виходжу на город сюди. Знаєте, навіть не знаю, не питалася, чи цей кусок також засадили. Не мали засаджувати цей кусок чесником? Бо цей кусок такий, то засадили все і чесником. Бачите? Весь, весь кусок засадили чесником. Але чеснику щось і лишило багато. І ще е, дочка купила два кілограми цибулі. І треба посадити. І треба посадити. А тут посадили цей такий кусок е, чеснику. Ну, я думаю, що сюди не садили. Сюди лише перероблено, бо я хотіла е, трохи квітки свої розсадити. Ну, та я не знаю, чи то вже не запізно, чи як. Навіть не знаю, що його робити. Ну, подумаю, подумаю. У людей вже городи поворані в нас. Знаєте, ну десь хтось ще щось робить, а в основному то городи поорали люди. Ну, а все по сусідству всіх людей нема. Лиш і город в них, бачите, як того року і ті роки сіяли сою, а на цей рік щось облишили. Напевно, що вже нема кому. І от бачите, все буде таке, будуть буріняги заростати. Буде заростати, буде насіватися, таке во все. Ну, отако. Так, йду подивлюся, подивлюся. Город ми зорали, город назораний вже. Бачите. А сіво е, колики, що в них понаросталося від, від абрикосів, треба повикорчовувати, знаєте. Ну, сюди весь чесник посаджений. А це я не знаю, що це така, така вийшла якась фаса. Що це така вийшла фаса якась глибока? Навіть не знаю. Що то таке якесь?
А цей кусок ще треба переробити, бо треба засадити чесником і цибулею. Ну, але воно таке глибоко якось зорано, таке якесь, що я не знаю, як це взяти. Чи це взагалі зможе, зможна тим нашим м, маленьким тим е, мотоблоком переробити. Навіть не знаю. Перебити це все. Біда з тими городами, біда мав ще той город, біда не мав ще того городу. Дуже якось так. Дуже, і подивіться, якісь, якісь дуже брили. Чого то так вийшло, така сильна фоса? Не знаю. Навіть не знаю. Здало би ся цей перегній, він вже стоїть чотири роки, здало би ся його попід дерева, попід дерева, е, все попідсипати, щоб воно тако не було. Я так думаю. Я так думаю, що треба це зробити. Знаєте, я напевно, що отак, так, дайте сказати слово. Ви вже всі хором. Трошки поріжу тих індиків, заберу. Крилів є щось, не знаю, шість чи скільки, щоб треба забрати. І, і ті старі кури, і певно, що закрию тушонку, що там маю у морозилці, там ще є таке свине, і ще то все, все позбирати, і все позакривати тушонку. Бо що, поки ще не дуже таке зимне, не дуже мороз, і треба все почати робити. А скажу вам, я приїхала, я щось, я щось не, не маю сили. Я <laughs> ні, ні сюди не маю сили, <laughs> ні, я як приїхала, ні туди приїхала, не мала сили. Нема здоров'я, нема здоров'я, дуже далека дорога, дуже далека дорога. Але нічого, я, я задоволена, що я побула з дітьми, я дітей по, повиділа, з ними побула і все. Робота нікуди не втіче, знаєте. А час сходить, і все, дітей нема, і все. І не знати, може завтра, може позавтра, а може через рік, а може через два. Треба жити сьогодні і сьогодні то робити. І не чекати на, на пізніше. Хто знає, що буде на другий рік. І чи взагалі буде сила, щоб, щоб поїхати кудись. А це я тепер, напевно, що потихеньку, і я це все зроблю. Отак. І так буде. Бачите, скільки роботи, бачите, що вже є. Роботи багато, ціла купа роботи. Це така дрібненька у мене, видите, така дрібненька хризантемка. Роботи ціла купа.
А я приїхала, нічого не робила, абсолютно нічого не робила, абсолютно нічого не робила. А тут отака во. Так само щось той кущ розлігся. Не знаю, чи то може від тої, що все тако підживаємо, того перегною, чи що, що воно так буяє, щось не, не, не так акуратно якось, щоби. Ну, але це все треба грабати, грабати, забирати. Все обрізати треба. Бачите, ці жоржини також треба викопати, бо вони все позмерзали. Трояндочки ще цвітуть трошки. Ще трошки, ще мухи є, видите, до сонця то ще є і мухи. Добре, мої дорогенькі. Добре. Показала вам, сама подивилася на все, що нічого файного нема, нічого файного, нічого файного і доброго. Ну, маємо те, що маємо, і мусимо з тим миритися. Хочу вам сказати, що сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх вас до перегляду. Надіюсь, що вам там буде цікаво. Бачите, і грушки вже листя посипали. Скажу вам, що грушки мої дуже добрі. Оця грушка, та грушка, ось всі, що в мене є грушки, вже вони почали більше кожного року родити, то вони добрі, дуже добрі, сочні, дуже добрі. А на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх близьких. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.